Дорогий наш Івано-Франківський медичний фаховий коледж, вас вітає К Н П Центр первинної медичної і консультативно-діагностичної допомоги з таким визначним ювілеєм в особі команди головних медичних сестер. У нашому закладі працює понад двісті випускників коледжу у різних сферах надання медичних послуг, які проявили себе як відповідальні працівники та професіонали своєї справи, які завжди прагнуть до розвитку та удосконалення. В цьому є значна заслуга вашого викладацького складу, який прививав протягом навчальних років любов до такої нелегкої справи, як медицина. Тому бажаємо вам ще багато років дарувати знання, життєві уроки та шляхи до високих здобутків.
Від щирого серця вітаємо з ювілеєм! Щиро бажаємо коледжу впевненого руху вперед, креативних рішень та успіху!
Вам доводилось багато працювати. Ви досягли відмінних успіхів за вісімдесят п'ять років своєї діяльності. Вас знають і поважають не тільки в нашому місті і області, але також і за межами. У вас відмінна репутація. Ваша філософія досить проста – працювати краще та незупинно розвиватися. І це вам вдається бездоганно. Найкраща нагорода за вашу титанічну працю – це успішні студенти. Знаю, що і надалі вас буде супроводжувати успіх, і ви станете справжніми та ствердними лідерами у своїй галузі.
Прийміть найщиріші вітання і побажання, процвітання, значних досягнень у справі, яку ви робите. А запорукою успішної роботи нехай буде ваша енергійність, цілеспрямованість і бажання досягти нових висот.